Шантажували відвертими фото, щоб скоїла теракт. У Тернополі співробітники СБУ та Нацполіції затримали неповнолітню агентку Росії. Дівчині лише 14. Вона навчається у школі та шукала легкого заробітку через телеграм-канали. Тут таки ворожі спецслужби на неї і натрапили. Зламали телефон, погрожували злити в інтернет її світлини, які зроблені не для сторонніх очей. Аби цього не трапилося, школярка погодилася на співпрацю та виготовила за інструкцією кураторів саморобну вибухівку. Її сховала у рюкзак та підклала неподалік місцевого райуправління поліції. Росіяни планували дистанційно підірвати пристрій, а заразом і завербовану агентку, щоб замести сліди. Мали під час теракту постраждати і звичайні перехожі, проте українські силовики спрацювали на випередження. Співробітників поліції та мешканців прилеглих будинків евакуювали, а вибухівку знешкодили. Нині 14-річна дівчина під домашнім арештом, їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Спеціалісти вибухотехніки, переконавшись, що це потужний саморобний пристрій, за допомогою спеціальної техніки безпечно знешкодили його. Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася 14-річна школярка з Тернополя.